І є у нас на зв'язку вже Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України. Пане Олексію, вітаємо вас у нашому ефірі і хочемо розпочати з сьогоднішнього нічного обстрілу, який, от, зокрема, для Львівщини за кількістю жертв серед цивільного населення став одним з найтрагічніших за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. З вуст російських пропагандистів ми чуємо, що це, мовляв, відповідь за Брянськ, хоча Україна жодним чином не брала на себе відповідальність за ці події у Російській Федерації. Як ви можете прокоментувати сьогоднішні події і якою буде відповідь України на ці обстріли?
Я можу сказати, що, на превеликий жаль, от, якщо дехто вважає, що війна закінчилася і перемога вже є на нашому боці, це велика помилка. От, маємо на увазі, що попереду дуже важка, складна робота. От, дуже багато треба зробити, щоб ця перемога була за нами. Те, що робить Російська Федерація, я хочу, щоб ми з вами розуміли, нічого дивного немає. От, країна-терорист, от, звичний для себе спосіб, вночі атакувала нашу країну, атакувала цивільних людей. От. І те, що ми бачимо сьогодні, от, Брянськ не має до цього ніякого відношення. От, вони вдерлися в нашу країну, і те, що вони тут наробили, от, порівняно з тим, що там відбувалося в якомусь Брянську, от, ми взагалі з вами не можемо порівняти від слова зовсім. От. Те, що стосується наших дій, вони зрозумілі. От, ми маємо боронити нашу країну, ми маємо якомога більше вбивати цих терористів, які вдерлися на нашу землю. І ще раз наголошую, останнім часом дуже багато чую таких е, речень, що от ми перемогли, от все добре, от ось, ось закінчиться війна. Так от я хочу всім цим діячам нагадати, що війна розпочалася, от, а закінчиться вона може тільки нашою перемогою. Коли буде перемога, от, це питання часу. І, на превеликий жаль, я не можу сказати, що це станеться завтра або післязавтра, тому що тут не тільки від нас залежить, тут залежить від багатьох факторів, які є от, в світі, які є назовні.
Насправді запитання, скільки ще вони будуть нас таким чином тероризувати, тому що те, що сьогодні відбулося по всій Україні, це, ну, безумовно, ще один факт їхнього тероризму, який вони вчиняють над Україною. Ви заявили про те, що план Кремля Мінськ-три схилити до перемир'я, зупинити допомогу, викликати кризу, політичну турбулентність, домогтися розколу, з прихильників компромісу сформувати другу Україну, за якою стоїть Медведчук, Ф С Б, С З Р, Г Р У, зрозуміємо, аналізуємо, повторної мінської зради не буде. Е, очевидно, що ви реагували на те, що багато хто говорить, що ось мають бути якісь мирні перемовини, нібито і Росія нас до цього якось схиляє, хоча, ну, дивне схиляння виходить. А ще більше в нас нашу лють хіба розпалює. Зрештою, в Китаї говорять про те, що нам варто сідати з ними за стіл перемовин, про щось домовлятися. Якою є відповідь про це України?
Я хочу сказати, що я не можу за всю Україну говорити, я можу говорити за себе і як за посадову особу, як за громадянина. От. Те, що ви зараз от, наголосили, те, що вони зробили оцей масований обстріл, це один із елементів посіяння певних процесів на території нашої країни, це якраз і веде схиляння от, до перемовин. Мені було крайнім часом, особливо от на минулому тижні я слухав одного діяча зі Львовської області, коли він каже, що потрібні перемовини, от треба сідати, домовлятися. До речі, це канал був там, російськомовний канал був, після мого зауваження вони зараз перейшли на державну мову. От, але майте на увазі, що таких стає все більше, більше і більше. Це дуже небезпечна тенденція, коли люди навіть з Західної України починають про такі речі говорити. Я можу сказати, що я минулого тижня перебував у місті Лева, от, там були певні зустрічі. Я вперше за е, часи війни був на Західній Україні, от, і відразу, ну, в мене така, от, е, на жаль, е, сумна така традиція, я відразу відправляюсь на цвинтар. От, то, що я побачив на Личаковському цвинтарі, я вам можу сказати, я плакав. Я плакав з урахуванням того, що ті герої, які праворуч поховані, вони свого часу не змогли вирішити те, що зараз, скажімо так, от, мають вирішувати зовсім інші. Молоді хлопці вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, літні люди шістдесят років мого віку поховані на цьому цвинтарі. От. Все треба робити вчасно і доводити до кінця. Якщо ми сьогодні не доведемо до кінця, от, і не поставимо крапку в цій, цій війні, майте на увазі, через дуже короткий проміжок часу, от, такі самі алеї можуть з'явитися із наших внуків, правнуків, не дай Боже, від наших дітей. Тому нам треба зараз робити все від нас залежне для того, щоб ставити крапку. Більш того, треба вголос починати говорити про речі от, Заходу, що він має розуміти, що ми свідомі того, що ми захищаємо не тільки себе, ми захищаємо на сьогоднішній день країни НАТО. От, і робити вигляд, що ми тільки боремося за свою свободу, за свою незалежність, от, то це самих собі тоді вводити в оману. На сьогоднішній день за нами, от, за нашою міцністю, нашого всього народу. От. Якщо, не дай Боже, з нами щось станеться, то країни Балтії, Польща, ми зараз за них на сьогоднішній день воюємо, кладемо своє життя. От, і це треба говорити вголос. І треба починати дискусію взагалі, що відбувається в світі. Дивіться, п'ятсот людей, ці нелюді, ці подонки, я не знаю, як їх ще називати, вбили в нашій країні, починаючи з двадцять четвертого лютого. Світ доволі мляво реагує на всі ці процеси.
От, починають розповідати про довгу війну, що от там це ж Росія, і багато інших таких починається, особливо от за останні півтора-два тижні, от, коли читаєте всі ці аналітичні звіти, читаєте те, що навіть є в публічних просторі, ну трошечки, знаєте, я боюсь, щоб ми з вами не стали в ситуацію, коли ми розраховували на одне, а в результаті отримаємо інше. Це дуже мене непокоїть як громадянина і от як посадову особу, щоб не сталося так, що ситуація дев'яносто четвертого року, коли виявилося, що підпис президента Сполучених Штатів нічого не варта, щоб не виявилася ситуація в дві тисячі двадцять третьому році.
Але от загалом, а з чим ви пов'язуєте оцю активізацію таких посилів? Тому що справді в інформаційному просторі все більше і все більше е, таких закликів про початок перемовин. От сьогодні від Ердогана почали говорити про те, що треба зустрітися у Туреччині Зеленському та Путіну і без посередників поспілкуватися. З чим ця активізація, на ваш погляд, може бути пов'язана саме зараз?
Я хочу нагадати те, що стосується зустрічі Зеленського саме з Путіним, це неможлива річ. У нас є рішення Ради нацбезпеки і оборони, яке каже про те, що з Путіним ми не будемо мати ніяких перемовин. От, і те, хто на сьогоднішній день це пропонує, він, може, не знає, що в нашій країні є інституції, які працюють, які від-, приймають відповідні рішення, які мають бути обов'язковими для всіх громадян нашої, нашої країни. Те, що стосується всіх цих ситуацій, я можу сказати, що от восьмого березня на «Українській правді» вийшла дуже така е, цікава стаття, там, де представники е, жіночої, от нашої найкращої половини нашого суспільства, вони давали свою оцінку подіям, які відбуваються. Справа в тому, що Захід не розуміє, що робити з Росією. Він все життя її лякався, він її не знав. От, вони задурили, я перепрошую, голову дуже багатьом. От, вплоть до того, що ми ж всі з вами знаємо, на двадцять четверте лютого нам не давали жодної спроможності от, вирішити наше питання і казали, що три, чотири, там, п'ять, сім днів, скільки там, і у нас можливості не буде боротися. Це цієї, як вони казали, величезна армада тощо. Ми та точно знаємо, хто вони, що вони, на що вони здатні. І я всім, коли були зустрічі, я всім поясняв, що це неможливо, цього не буде. Але в них, на жаль, своє уявлення про ці процеси, ще раз наголошую, я більш ніж впевнений, що Захід не розуміє, що робити з Росією. Це по-перше. А по-друге, давайте відверто будемо казати, коли у нас забрали в Казахстані, забрали ядерну зброю, передали Російській Федерації, озброївши такий спосіб цих нелюдів. На сьогоднішній день є велика проблема, що робити з тою ядерною зброєю, яка на сьогоднішній день є у божевільних людей.
Пане Данілов, шкода, що нам не вдалося поспілкуватися, коли ви у Львові були. Могли би, можливо, ще більше тем підняти, але от якраз зацитую вас і хотілося б почути більше роз'яснень. Ваша цитата стосовно Криму теж минулого тижня вона була. Стратегія деокупації Криму, час нової редакції, черговість засобів деокупації, політико-дипломатичних, військових, економічних тощо вимагає зміни пріоритетів. Написали ви, і це надзвичайно справді важливо. Приблизно ми розуміємо, про що йдеться, але хотілося б, щоб ви більше пояснили, от що ви мали на увазі. Чи може це означати, що якась і наша тактика буде мінятися? Ну, але, звісно, про це в прямому ефірі, певно, не варто говорити.
Чому не варто про це говорити? Дивіться, я виходжу, я виходжу із ситуації, ви в сучасному світі нічого приховати не можете.
Щоб ворог не знав.
Моя позиція відносно Криму і інших речей доволі проста і зрозуміла. Крим по Конституції нашої країни – це наша територія. До того часу, поки ми не звільнимо територію Криму, ніякого розвитку нашої країни бути не може. Крапка. От. Чому вони на сьогоднішній день пропонують росіяни от так званий Мінськ три? Дуже проста ситуація. Якщо на території країни є невирішене остаточне питання, майте на увазі, ніякого розвитку країни мати не буде. Ні найближчим часом, не вірте, що хтось каже про якісь інвестиції, хтось буде вкладати сюди гроші. Це просто ну, ну, річ, яка не, не відповідає дійсності. Я можу як приклад привести Молдову, в яку Російська Федерація ще в дев'яностих перших роках минулого сторіччя от, розвернула таку ситуацію, зробила там якесь незрозуміле утворення під назвою П М Р, чи як воно там називається. Так от, майте на увазі, розвиток Молдови до того часу, поки вона буде єдиною, ніякої не буде. Другий приклад – Грузія. От, не буде роз-, мати розвиток Грузія до того часу, поки вона остаточно не поставить крапку в територіальному своєму питанні. Те ж саме стосується нашої країни. До того часу, поки наші кордони не будуть повернуті до кордонів дев'яносто першого року, які закріплені в нашій Конституції, от, ні про який розвиток нашої країни мова йтися не може. Це зрозуміє будь-яка людина, яка розуміє, що таке держава, що таке кордони і що таке економіка. І коли кажуть, що в нас будуть хтось вкладати гроші, так будуть, але тільки після нашої перемоги, коли ми повернемо кордони дев'яносто першого року. Тому що це занадто ризиковано вкладати в країну, в якій будь-який момент може початися питання територіальної цілісності. Саме про це я маю на увазі.
Традиційно в нашій студії у гостей є запитання. Микола Княжицький.
Пане Данілов, абсолютно з вами погоджуюсь. Маємо ще приклад Боснії і Герцеговини, де нібито мир, але теж вона, очевидно, не розвивається так, як розвиваються інші країни в цьому регіоні, саме через цю умовну розділеність. Але хотів запитати про інше. Очевидно, що всі ми Віримо в перемогу, в те, що ми відвоюємо наші території. Очевидно, що в війні не можна прогнозувати. А чи можливий, з вашої точки зору, така ситуація, коли от ми відвоюємо наші території, але війна продовжується? Ми їх звільняємо, але вже по наших кордонах все одно постійно йде бій, обстрілюють мирні території, люди продовжують виїжджати, літаки не літають, порти блокуються. Чи все ж таки, якщо це вдасться, то є, то Росія не буде цього робити і є якийсь спосіб припинити цю війну? Чи ця війна навіть після відвойованих територій може тривати далі?
Те, що ви розповідаєте, це не є перемога, це не є закінчення війни, це зовсім інші речі. Це продовження військових дій на території нашої країни. От, до того часу, поки ми не приберемо загрозу в особі Російської Федерації, будемо розуміти, що ми маємо сталий мир. От, нічого відбуватися не буде. Нам потрібен сталий мир. Для цього нам потрібно чотири речі. Їх наголосив наш президент, вони дуже прості і зрозумілі. Перше – кордони дев'яносто першого року. Друге – відповідальність фашистського путінського режиму за ті злочини, які він тут скоїв, міжнародна відповідальність. Третє – повна компенсація, сатисфакція за все те, що він тут накоїв. І четверте – це гарантії нашої безпеки. Але гарантії вони мають бути абсолютно для нас зрозумілими. От, і ми маємо розуміння, що це і є те, що ми маємо на увазі перемога. В будь-якому, якщо будь-який з цих чотирьох пунктів не виконаний, ну, тоді це е, має назву зовсім інше. І тоді ми будемо знаходитися з вами вкрай складному, важкому становищі, як держава.
Ще одне запитання. От сьогодні буквально з'явилось повідомлення від Головного управління розвідки Міноборони про те, що росіяни готують масштабну провокацію на україно-білоруському і російському кордоні для того, аби втягнути білоруське військо безпосередньо у конфлікт, мовляв, уже навіть запланований телеміст за участі російських пропагандистів. Що ви з приводу цього думаєте? І от особливо в контексті навіть сьогоднішньої новини, що у Білорусі Лукашенко, самопроголошений президент, ввів можливість смертної кари для держ... за держзраду для військових та чиновників. Чи може це означати, що все ж білоруси спробують своїм військом, не лише територію, а й своїм військом воювати проти України?
Тут непроста ситуація. Ви знаєте, що Білорусія, як три країни, які відносяться безпосередньо до Європи, Білорусія, Україна, Молдова, от, вони зовсім інший е, мають погляд на багато процесів, але ми маємо дуже складну ситуацію. Складна ситуація, яка полягає в тому, що на сьогоднішній день Росія є окупованою Російською Федерацією, окупованою доволі довгий проміжок часу. Окупація спочатку була економічна, от, крайнім часом вона вже перейшла в політичну окупацію. От. Чи буде відбуватися військова окупація, яка частково там на сьогоднішній день відсотків на сімдесят п'ять вже відбулася? От. Нам би дуже цього було не потрібно для того, щоб мати розуміння, в разі, якщо ми будемо мати цей ще додатковий фронт, нам треба буде відволікати наші ресурси, відволікати наших військових на вирішування цього питання. Чи вирішимо ми це питання? Вирішимо. І Лукашенко чітко розуміє, чим це для нього буде закінчуватися. Але ще раз наголошую, світ в останній час він прийшов в такий занадто турбулентний процес, турбулентний е- рух, і це для нас є певним додатковим викликом. От ще раз наголошую, якщо таке рішення буде прийнято, я розумію, що там не всі будуть погодитися з ними, але є частина тих людей, які при погонах, частина тих людей, які під присягом, і, і ми можемо припустити, що частина з них може приймати участь в всіх питаннях. Для нас це, ще раз наголошую, додатковий виклик. Але тут можна е, говорити про е, трошки інші речі, що все треба зупиняти вчасно. Якщо ми кажемо, що це президент невизначеної республіки, да, як ми на, наголошуємо публічно, от, то в мене тоді питання, а як тоді відбувається, що такий, такий довгий проміжок часу от, працюють кордони, живе країна, от, в країні, в якій відбулися вибори, які не визнав весь світ. Знаєте, от все треба робити вчасно. От моя позиція, що якщо ви вчасно не робите, то потім оця річ вас буде наздоганяти, ви будете набагато більше прикладати зусиль для того, щоб вирішити ті чи інші питання. Я вже наголошував, якщо в дві тисячі восьмому році ну, було вчасно прийнято рішення відносно поведінки Путіна і відразу було б дана відсіч, а не вели б переговори, і дехто не, не міняв це там на деякі речі, от, може б мали б зовсім інший світ. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли відбулася агресія відносно нашої країни в Криму, коли росіяни розпочали війну на території Донецької і Луганської області, ну, прикладів вже було дуже багато. А на превеликий жаль, от, цей так звані компроміси, от, вони дуже приводять до е, негативних наслідків. От якщо ви сьогодні маєте компроміс, майте на увазі, що негативні наслідки завтра, післязавтра вас обов'язково будуть наздоганяти.
А от ще одне запитання стосовно от цих поки що е, думок і припущень, і гіпотез навколо Білорусі. А що і чим Україна буде відповідати, якщо білоруси своїм військом спробують атакувати наші кордони? Адже відомо, що зараз, попри базування на аеродромах Білорусі літаків Російської Федерації, попри базування там, в тому числі і мобілізованих, і тренування мобілізованих з Росії, по території Білорусі Україна ніколи не завдавала ударів. Чи може ця ситуація змінитися, коли білоруське військо спробує атакувати наші кордони?
Давайте ми не будемо з вами гадати теоретично, що буде відбуватися. Якщо, не дай Боже, будуть відбуватися ті чи інші практичні дії, ми розуміємо, в який спосіб має діяти наше військо, в який спосіб має діяти наші підрозділи сил оборони і чим ми маємо займатися. У нас є сценарій на будь-який випадок подій, які на сьогоднішній день може очікувати нашу країну. І це не тільки Білорусь. Ви знаєте, що росіяни мають велике бажання розхитати ситуацію в Молдові, щоб так само ми маємо спільний кордон для того, щоб так само відволікати наші війська. Ну, дивіться, ворог підступний, це те, що я казав, коли ми починали з вами розмову, що вважати, що у нас все добре, що ми перемогли і все можемо заспокоїтись, це дуже-дуже небезпечна річ.
Цікаво нашій аудиторії, про кого ви, але, я так розумію, прізвищ не буде до засідання ер ен бе о. Пан Камельчук хотів питання.
Доброго вечора всім. Доброго вечора, Олексій В'ячеславович. Скажіть, будь ласка, на даний момент ситуація, нам щось вже стало відомо, але, можливо, ви додасте і заспокоїте українців щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Ми знаємо, що нещодавно були знову перебиті лінії електропередачі, і станція працювала на генераторах. Наскільки я розумію, зараз Укренерго повідомило, що підключило назад станцію, небезпека знову минула. Скажіть, будь ласка, наскільки ви володієте, що можете повідомити ситуацію, чи подібні е, загрози все ще можуть продовжитися в майбутньому? Я так розумію, що вони повторюються час від часу, і Україна намагається кожного разу повернути це під контроль, незважаючи на те, що, на жаль, МАГАТЕ не отримало повного доступу тоді, коли приїжджало на цей об'єкт. Яка ситуація в двох словах?
Це, цей об'єкт вже рік як знаходиться в руках терористів. Ядерний об'єкт небезпечний, о, знаходиться в руках терористів. І коли ви кажете, що у МАГАТЕ не було спроможності, то у мене питання, а що ж тоді за МАГАТЕ? Що ж тоді за ООН, що ж тоді за інституції, які очолюють, які тут співпрацюють в цих речах, якщо вони не можуть дати відсіч терористам? Ну, дивіться, це ж доволі, доволі, доволі просте, нескладне питання. Але під загрозу ж поставлено життя десятків, сотень мільйонів людей, якщо, не дай Бог, на цій станції щось станеться. От, тому я кажу, що млява доволі реакція світу на всі процеси, які відбуваються, от, це є е, підштовхом країни-терориста продовжити далі робити те, що вони роблять.